Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч шостого туру УПЛ 2023-24 Шахтар Донецьк Карпати Львів, який відбувався на арені Львів, і перший небезпечний момент створили номінальні гості, коли після удару зі штрафного голкіпер гірників Різник відбив м'яч трішки в сторону, де Адамюк, що набігав, не влучив у ближній кут. Але ж команда Маріно Пушича зовсім не збиралася вкотре втрачати очки. Навпаки, Шахтар був повний рішучості включити форсаж в погоні за киянами. І вже на 10-й хвилині міг відзначитись Судаков, який увірвався в карний майданчик Карпат по лівому краю та пробив з гострого кута під ногами голкіпера львів'ян Кемкіна, що не встиг закрити хатку, але кулястий влучив у дальню штангу, а потім ще й Бондаренко з майже лінії воротарського майданчику перевірив реакцію Кемкіна. І якого ж красеня згодом вгатив під поперечку Зубков. Кевін з центру неподалік штрафної шведою вирізав пас на Олександра, той по правому краю карного взяв гру на себе, пройшов двох суперників і з гострого кута від всієї своєї душі пробив ближню дев'ятку поміж виставлених Кемкіном рук. 1-0, 21 хвилина. Браво! Але недовго раділи шахтарі, так як на 25-й після подачі кутового Євген Підлепенець замкнув дальню стійку 1-1, а вже на 28-й він же у власній штрафній підставив ногу під удар Артема Бондаренка, і кулястий по високій дузі перелітає голкіпера Карпат 2-1. Далі Судаков пройшов трьох карпатівців вже по лівому краю, але вгатив вище поперечки. Видовищний матч, нічого не скажеш. Що цікаво, третій гол Шахтаря і другий від Бондаренка залетів у ворота Карпат знову після рикошету. Чи то Артем з центру карного пробивав в лівий від себе кут, чи то в правий, куди і пішов кулястий від ноги захисників, а потім ще й Данило Сікан головою замкнув навіс Вінісіуса. 4-1, 42 хвилина. Так, футболісти Шахтаря неабияк розізлилися. По перерві очікувано, команда Маріно Пушича дещо збавила обороти, бо в середу матч Ліги чемпіонів з командою Болонія, та й задощило у Львові сильно. Але все рівно моменти створювалися, Кевін запоров вихід віч-на-віч з Кемкіним, коли не влучив у дальній кут. А ось Бондаренко свій шанс не втратив і оформив хет-трик, коли на 65-й хвилині м'яко так перекинув голкіпера Карпат 5-1.
Львів'янам вдалося забити другий на 83-й хвилині, коли високий пресинг приніс свої плоди, і Чачуа вгатив кулястого під поперечку фактично з лінії воріт. Егіналду спочатку змарнував свій шанс, потім забив, але офсайд. Якщо резюмувати, то Карпати зіграли з Шахтарем в футбол, і Шахтар в цьому компоненті виявився набагато сильнішим. Але честь і хвала львів'янам за намагання дати бій нашому представникові в Лізі чемпіонів. Шахтар набирає в УПЛ 9 очок і йде шостим. Карпати мають 5 і 12. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.